На ремонті інвертор I P S шість тисяч S від бренду Luxeon. Декілька слів про цей інвертор. Цей інвертор у мене вже був в ремонті близько двох років тому. Зараз він знов потрапив до мене. Будемо розбиратися чому. А це інвертор старої конфігурації. В такому форм-факторі інвертори вже не випускаються, випускаються в іншому форм-факторі з другою конфігурацією з внутрі начинки. Так, давайте подивимося, що у нас всередині робиться. Перш за все, візуальний огляд. Так, що я бачу? Поки що нічого такого критичного. Тільки все в якійсь пилюці незрозумілій. Ось видно на проводах, вона така блискуча. І вона на платі. Я, мабуть, прикріплю фото, щоб було більш зрозуміло. Ще й на високовольтній платі. Видно, біля конденсаторів все зібралося. Під'єднаємо до лабораторного блоку живлення та перевіримо, що він видає. Цікаво. Ось так. Зараз під'єднаємо. Подамо двадцять чотири вольти.
Мультиметр на постійну напругу. Е, блок живлення п'ятиамперний, тому буде запускатися в декілька етапів. Заряджаються конденсатори. Давайте подивимося напругу на конденсаторах. чотириста п'ятнадцять вольт формується. Так, переходимо на змінну. Да, виходу немає. Уже частково розібрали. Може, зараз буде більш видно. Видно, що прокладки всі в цій пилюці. Е, транзистори також. Модуль синуса. Тут якраз чотириста вольт у нас. Відповідно до цього. А на столі трохи. Зараз може буде видно, фокусується, якщо. Що вона блискуча, ця пилюка вся. Ось так. Будемо зараз чистити, перевіряти, що закоротило. Може, просто єрки. Так, сняв. Ось, щоб було зрозуміло, як виглядає термоінтерфейс, де стояли транзистори. Він якийсь весь блискучий. Саме цікаве, що явно вибитих транзисторів немає. По первинному перегляду. Так, зараз оп. Короткого. Ні. Вони по групам поділені. Так. Ну, потрібно буде все почистити і тоді перевіряти далі. Можливо, єрки просто. Плату відмили. Попереднє, що у нас? Випаяні всі транзистори.
Впаяні тестові транзистори, провірено два дроселя. Оказалося, що один дросель підкарачує. Ось його вже навіть відмив, почистив повністю. Один живий, другий підкарачує. І ще у нас цікава ситуація, модуль синуса поки не працює. Покажу, як це виходить, просто так, щоб бачили. Запускаємо. Беремо осцилограф. Чути тріск, нелінійну роботу пристрою. Ну, тепер дивимося, яка вихідна напруга. Форма сигналу. Так, зараз. Можете побачити, що формується тільки нижнє плече, верхнє зовсім не формується. Ось. Один полуперіод є, другого полуперіоду немає. Із-за цього такий тріск. Модуль синусу повноцінно не працює. Будемо знімати. Хоча я його вже почистив, модуль синусу, але я не звертав увагу детально. Зараз будемо знімати і дивитися, що там робиться. Інвертор частково зібраний. Зараз буде первинний запуск. Дросель перемотали, модуль відновили, замінили мікропроцесор І Р двадцять один десять. Деякі перехідні отвори відновили, тому що пропав контакт з часом. Блок живлення. В якості навантаження використаємо пару ламп, там триста ват. Це просто перевірити, як він працює, потім навантажимо його нормально. Запускаємо блок живлення. Зараз продемонструю. Так. А, двадцять дев'ять вольт. Можемо навіть нижче зробити. Давайте двадцять шість, двадцять п'ять. О. Ось. двадцять п'ять вольт є. Включаємо. Без навантаження. Частота п'ятдесят герц. Постійну напругу на конденсаторах подивимось.
триста дев'яносто два вольти. Підключимо пару ламп розжарювання і подивимося, яка форма сигнала буде осцилографом. Дві лампи по триста ватт. Зараз, секундочку. Ось форма вихідного сигналу. Зараз лампи розжарювання виключу. Форма не змінилася. Включаю. Добавимо ще одну лампу на двісті ватт. Сигнал такий самий. Тепер збираємо і будемо тестувати його вже повноцінно. Демонстрація роботи інвертора. Мультиметр демонструє напругу по батареї, вольтампер-ваттметр вихідну напругу, потужність, осцилограф форму сигнала. В якості навантаження використовуються лампи розжарювання загальною потужністю два з половиною кіловати. Включаємо блок живлення. Блок живлення паралельно з батареями, щоб витягнути все, всю потужність. Запускаємо. Все запустили. Видно, що батарея просіла до двадцяти чотирьох вольт. Вихідна, давайте потужність. Вихідна напруга двісті двадцять два вольта, дві тисячі чотириста ватт. Так, форма сигналу. Зараз підстроїмось. Ось, будь ласка. Таймер по нулям. Все працює. Батарея двадцять три сімдесят шість.
Продовження тесту. Ось тринадцять хвилин. Навантаження так і є. два і чотири кіловати. Батарея двадцять три з половиною. Тест длиться вже сорок хвилин. А, сорок чотири навіть хвилини. дві тисячі чотириста навантаження. Форма сигналу. Тут просто засвітка із-за ламп. По батареї двадцять два і сім вольта. Ось такий от невеликий перетворювач напруги підвищувального типу. Якийсь дванадцятий робить у нас там дев'ятнадцять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять чотири вольти. Все по класиці. Він згорів, електроліти. Ножки повідривало, перегоріли. Транзистор вибитий, діоди ще не знаю. Зібраний на тридцять вісім сорок три. Як завжди, заявлена потужність вісімдесят ватт, но такого немає. дві тисячі десятий рік, вон на сьомий нуль дев'ятий. Ось. Є, зараз транзистор покажу. Продовжуємо. Зараз повипаємо всі деталі. Дивимося. Да, діодом капут. Ну все, перевіряємо. Впаюємо компоненти. І все готово.
Всі деталі демонтовані. Транзистор, діоди, конденсатори, плата відновлення. Зараз подаємо живлення і перевіряємо формування сигналу. Споживає чотирнадцять міліампер. Беремо осцилограф, під'єднуємо. Ось, будь ласка, формується сигнал. Все, демонстрація роботи, ось плата. Замінили електроліти, транзистор, діоди. Напругу подаємо з лабораторного блоку живлення. Мультиметр відображатиме силу струму, це і напругу на виході пристрою. Електронна нагрузка буде в якості навантаження. Подаємо напругу. Видно на холостому ходу двадцять вольт. Тепер подаємо навантаження. Більше не можу, лабораторний блок живлення по входу не витягує. Та й видно, що тут просадки великі по цьому блоку також уже. дев'ятнадцять вольт, два тридцять п'ять ампери.